Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні у нас засідання комісії, постійної комісії з питань освіти, культури, охорони здоров'я, сім'ї, молоді, спорту, соціального захисту. Е, в нас є присутні четверо депутатів. Е, кворум є, ми можемо виносити і затверджувати порядок денний на е, це засідання комісії. Отже, на порядку денному у нас є два питання. Перше – про внесення змін до структури комунального закладу Центр надання соціальних послуг Підволочиської селищної ради. І друге – про затвердження проекту мережі закладів загальної середньої освіти Підволочиської селищної ради на двадцять п'ятий двадцять шостий навчальні роки. Прошу голосувати за порядок денний. Хто за? Одноголосно. Добре. Отже, переходимо до першого питання. Звітує, інформує директорка Центру надання соціальних послуг Потомський Сергій Богданович. Перше питання про внесення змін до структури комунального закладу.
Доброго дня. З метою ефективніші- ефективності надання соціальних послуг виникає проблемне питання в спеціалістах. Е, пропонується в структуру комунального закладу ввести дві посади юриста і психолога. Десь часу ми відтягували, але чим раз тим більше поступає більше роботи іменно по тих двох спеціальностях. Е, од- Одну посаду ми виводимо е, е, фахівця по супроводу ветерана, оскільки у нас в області е, створений окремий центр, е, окремий заклад.
Можна? Добре.
І а що буде, да? Е, значить, і е, виводимо
А? Програма.
і, е, значить, виводимо фахівця по супроводу ветеранів. І на тому місці вводимо юриста і додатково вводимо посаду психолога. Також ще е, водія, тому що е, оскільки в нас е, додатково було м, автомо- для гемодіалізу виділений транспорт, е, то водій не може обслуговувати ще додатково дві машини.
Автомобільний транспорт для гемодіалізу. Три машини.
Нам не вистачає водія.
Розумію.
Так, є в когось запитання? Можливо, тут є головний бухгалтер, пояснить Людмила Володимирівна. Що скажіть?
Ну так, ми з відділення соціальної допомоги вдома виводимо фахівця супроводу ветеранів. Тобто раніше він мав бути в нас, тепер вирішили, що він поза нашим штатом, вводимо на це місце психолога практикуючого. І вводимо, виводимо соціального робітника, вводимо водія і вводимо нову посаду практичний психолог. Тому що у нас багато е, сімей одиноких і багато СЖОвців. Нам потрібен просто психолог, юрист. Виникають багато законів таких, ти зараз тендера йдуть, дуже багато тендерів, все нам треба спеціалістів. Тобто в нас де виводимо дві посади і вводимо дві посади. Раптом
Добре, тобто підтримуємо дане питання. Кожен голосує, хто за? Одноголосно. Добре. Наступне питання, дякую вам. Про затвердження проекту мережі закладів загальної середньої освіти Підволочиської селищної ради двадцять п'ятий двадцять шостий роки. Ми не завершили.
Е, Добрий день усім. Шановні чл- е, шановні члени комісії, відділ освіти просить розглянути питання затвердження проекту мережі закладів загальної середньої освіти е, на двадцять п'ятий двадцять шостий роки.
Розказати то все?
Е, Якщо проаналізувати перспективну мережу двадцять п'ятий двадцять шостий роки, е, ну, у нас кількість учнів збільшується, це дуже добре, на сорок дев'ять учнів. Е, Минулого року у нас було тисяча п'ятсот одинадцять учнів. Е, По перспективній мережі в нас мало би бути тисяча п'ятсот шістдесят учнів. Збільшується кількість учнів у Жеребківській гімназії, Галущинській гімназії. Е, Ну, ось така ситуація. Заклади попередньо залишаються, це чотирнадцять закладів загальної середньої освіти, і які будуть налічувати тисячу п'ятсот шістдесят учнів. Це є, е, проект мережі на двадцять п'яте згідно поданих, е, інформацій керівників закладів загальної середньої освіти. І просить ще розглянути питання про проведення громадських слухань е, Іванівської гімназії, Жеребківської гімназії і Галущинської гімназії. Це існує така процедура, тому що, щоб змінити тип закладу, повинні пройти, е, громадські слухання. От, згідно постанови Кабінету міністрів від п'ятого березня двадцять четвертого року, це постанова номер двісті сорок п'ять, я вже сьогодні до неї зверталася, що з першого вересня двадцять шостого року заклади загальної середньої освіти повинні налічувати, е, не менше шістдесяти осіб.
Тому е, просимо вас провести ті грома-, щоб ми дозволили нам провести громадські слухання. Тобто це рік часу будуть тривати громадські слухання з червня двадцять п'ятого по червень дві тисячі двадцять шостого року. Чи є, можливо, запитання? У нас вже була така процедура, от Жеребківська гімназія, Галушинська провели, дякувати, е, по перспективній мережі кількість учнів є, в Жеребківській шістдесят буде налічуватися, Галушинській сорок сім сорок вісім учнів. От, тому, е, потрібно знову провести громадські слухання.
Зрозуміло. Є якісь запитання? Ну, в принципі, ми все обговорили, обсудили, маємо інформацію. <clears throat> Чекаємо. Тобто голосуємо. Хто за? Троє. Одна утрималась.
Дякую.
Ну, питання вичерпані всі на даний час. Дякуємо.
Там мали на